Додав на вихідних квартиру, яку зараз продаю майже в центрі Києва. Двокімнатна, невеличка, сорок шість метрів за сто тисяч доларів. І, як і очікував, що буде куча негативних коментарів. Так воно і сталося. Пишуть люди, кому потрібна ця конура, як в Києві може коштувати квартира сто тисяч, а в Іспанії двадцять п'ять. Ну, в Іспанії це ж не в Мадриді вона двадцять п'ять. Я ж задав питання, ну вже ніхто не відповідає, що в Мадриді двадцять п'ять тисяч, ну, коштує квартира. Ні, пишуть, та кому вона потрібна, зараз ніхто в Україні не купляє. У кого є сто тисяч, той купе в Іспанії. Ну, от з цієї Іспанії всі вперлись. Чому ви вирішили, що всі хочуть жити в Іспанії, що всі будуть купляти в Іспанії? Тобто ви думаєте, що люди не купляють в Україні? Це неправда. І хочу ще раз сказати, що у мене сьогодні зранку був перегляд, люди дивились квартири, дуже зацікавились. І на завтра теж будуть дивитися квартиру інші люди. Тобто ви думаєте, що це дурні якісь люди, які дивляться квартири і купляють, чи як? Ну, бюджет сто тисяч доларів, це ну, там, не глупі люди купляють, ви самі розумієте. Тому е, я розумію, що за сто тисяч можна десь купити і ціле село, і два села. Це понятно, але це центр, це столиця, це Київ, це там сорок шість метрів, це ж не п'ятнадцять метрів. Тому е, я розумію вас, що ви просто не розбираєтесь і не знаєте цін. Тому я на вас не обіжаюсь, просто вас інформую про те, що люди купляють, люди купляють в Києві, купляють і дорогі, дорогу нерухомість. І це не значить, що якщо там сто тисяч, то це повинна бути тільки новобудова. Не всі, не всі хочуть жити в новобудові десь там на окраїні Києва. Хтось хоче жити в центрі. І вони купляють в центрі. Тому, ну, на все є свій покупець. Тому я розумію вас, але ви рівняєте по собі, а це не завжди правильно. Всім гарного дня!